Брати і сестри, я хотів би сьогодні говорити про гріх, який сьогодні руйнує людей. Які вони гріхи є, до яких, можливо, ми звикли, можливо, ми навіть і не помічаємо, що це гріх, можливо, навіть і не помічаємо і не думаємо, що Бог за це засуджує сьогодні свій народ. І дуже страшно, коли Господь приходить і гнівається, і коли Господь приходить і починає дорікати своєму народу. І це так буває, і було завжди, і буде. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що Господь сьогодні вимагає від тебе і від мене. Відкрийте, будь ласка, книгу Псалмів, в кого є з собою Біблії, 49-й псалом Асафа. Всемогутній Господь Бог промовляв і закликав землю від сходу сонця до заходу його. Із Сіону досконалості краси явився Бог у сяйві. Гряде наш Бог, і не в безмовності перед ним вогонь, що пожирає, а навколо нього сильна буря. Він кличе з гори небеса і землю до суду над народом своїм. Зберіть до мене святих моїх, які вступили в завіт зі мною при жертві, і нехай небеса проголосять праведність Його, бо сам Бог суддя. Слухай, народе мій. Я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог. Брати і сестри, ви зверніть увагу на це слово. Прийшов момент, коли всемогутній Бог, Він наближається, Він приходить до Ізраїля. І знаєте, хотілося б, щоб Бог прийшов до нас, щоб славу прийняв, подяку прийняв і порадів з нами. Но Бог прийшов говорити, промовляти проти Ізраїля, проти народа свого. Нехай небеса проголосять праведність Його, бо сам Бог суддя, слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог, твій Бог. Не за жертви твої я буду докоряти тобі. Все спалення твої завжди переді мною. Не прийму тільця з дому твого, ані козлів із кошар твоїх, бо мої всі звірі в лісі, та худоба на тисячі гір. Я знаю всіх птахів на горах і дикі звірі на полі мої. Брати і сестри, зверніть увагу, про що Бог говорить. Бог каже, що слухай, мій народе, не за жертви твої. Часто, знаєте, коли ми жертвуємо, приносимо жертви, ми думаємо, що все, жертва вирішує все. Приніс я в жертву, час свій приніс, ще щось зробив хороше для Бога, для людей, все, я нібито, Боже, вільний, все добре, все нормально. Но Бог каже, я буду судити за інше.
І ми маємо розібратися, за що буде судить Бог. Подивіться також на другу сторону, що Бог каже, я всіх птахів знаю. Друзі, Бог знає всіх птахів на горах. Всі тварини Він знає, абсолютно все Він знає. Де, що і хто, яка пташка коли вилупилась, де вона живе, як вона зростала, Бог знає абсолютно все. Зверніть увагу, що Бог, який створив цю вселену, створив людей, Він нічого не створив, щоб він не міг контролювати. Він нічого не створив, на що він не міг би звертати увагу. Для нього все цінне, він за всім спостерігає і навіть пташок всіх знає. Ми навіть в свій двір часто виходимо, хто живе, знаєте, можливо, частна усадьба, коли, можливо, ті пташки прилітають, можливо, ви їх підкормлюєте, хтось, можливо, запам'ятав одну чи дві пташки, а інших ні. А можливо, вони навіть нас і не цікавлять, ці пташки, можливо, навіть ми їх і не кормимо, не звертаємо увагу і навіть не чуємо співу їхнього. А якщо чуємо, то не радіємо, що це пташки славлять Бога, не задумуємось навіть над цим. І навіть, можливо, не думаємо про те, що ця пташка сьогодні прийшла також і тобі підняти настрій, і заспівати щось, і тобі підсказати, і ти прослав свого Господа в цей ранок. Не ходи, можливо, з сумним лицем своїм. Ми маємо також звертати увагу абсолютно на все, брати і сестри. Чи я їм м'ясо биків, чи п'ю кров козлів? Принеси Богові в жертву хвалу і віддай Всевишньому обітниці свої. І приклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. А до грішного Бог промовляє, чого ти проповідуєш устави мої, і для чого завіт мій на устах своїх носиш? А сам ненавидиш настанову мою та слова мої поза себе закинув. Коли бачиш злодія, ти сходишся з ним, і з перелюбниками приятелюєш. Уста свої відкриваєш на лихослів'я, і язик твій сплітає підступність. Сидиш і на брата свого наговорюєш, сина матері своєї обмовляєш. Ти робив це, але я мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Викрию тебе та представлю все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, хто забуває Бога, інакше будете роздерті, та ніхто не визволить. Хто приносить жертву хвали, той шанує мене. І хто спостерігає за дорогою своєю, тому являю я спасіння Боже. Амінь.
Дорога церква, брати і сестри, ви знаєте, я зрозумів із цього Слова Божого, що наскільки ми маємо сьогодні шанувати Бога абсолютно за все і прославляти Його за все. Чи дякуємо ми Богу за життя? Чи дякуємо ми Богу за здоров'я? Чи дякуємо ми за батька, за матір, за брата, за сестру, яку ми маємо? Чи дякуємо ми Богу за церкву? Чи дякуємо ми Богу за птахів, які сьогодні живуть біля нас, співають? Чи дякуємо Богу за сонце, за зірки? Коли ми звертаємо на сонце увагу? Бог створив його для нас. Коли воно сильно пече, чи коли воно сильно сліпить в очі, чи коли воно відсутнє, його немає за хмарами. Хмарність велика, висока і прохолода на вулиці, як хочеться, щоб сонечко вийшло. А коли воно виходить, коли воно гріє, чи звертаємо ми на нього увагу? Чи ми дякуємо Богу за це все? Чи ми складаємо йому жертву хвали і подяки? Ну Бог дорікає. Дорікає синам, як ти можеш обговорювати свого брата? Як ти можеш обговорювати сина твоєї матері? Я думаю, що ми грішили абсолютно всі в цьому. І багато із нас досі рахують, що це норма, це нормально обговорювати. Сьогодні проблема велика в християнстві, ми можемо обговорювати багатьох, але в очі ніколи ми не можемо підійти і сказати те, що ми думаємо, чи те, що ми бачимо. А знаєте, чому часто ми не можемо прийти і сказати в очі брату чи сестрі? Тому що ми усвідомлено, коли говоримо про брата чи про сестру, ми туди прибавили як мінімум 50% вже до того, що ми чули колись про когось. А в очі таке не скажеш. І часто ми допускаємо цю неправду і брехню, те, що додаємо і приукрашаємо. І збираються такі люди навколо, яким приємно слухати наговори, приємно розносити. Сьогодні Бог дав усі засоби. Маєш проблему до брата чи до сестри, чи хтось прийшов тобі пожалітися на брата чи на сестру, скажи: стоп, давай зателефонуємо і включимо на гучний зв'язок. І поговоримо разом. Ні, ви що? Не потрібно цього робити, не хочу. То й не говори нічого. Брати і сестри, ми самі заражаємось. Коли ми дозволяємо сьогодні гріхам різним і беззаконням сьогодні, навіть в сім'ї своїй, навіть в церкві, Скільки проблем можна було б вирішити, скільки ми самі їх породили, чи біля нас породили наші друзі, рідні, близькі, ми їх підтримали і самі ввійшли в ці проблеми, і самі, знаєте, так сказати, заквасилися тими різними проблемами і живемо роками. Бог це ненавидить, йому це не подобається. Він прийшов, знаєте, за ці всі речі сказати ізраїльському народу до очей їхніх, що мені це не подобається. І цих речей не має бути сьогодні у нас. Брати і сестри, звідки ми будемо брати благословіння, якщо часто ми ж всі заквашені? Чи може більшість людей заквашена? Як ми предстаємо перед Богом і кажемо: Господи, прости, благослови, допоможи, виріши питання. А Дух Святий нагадує зразу прізвище, імена людей, з якими ми маємо, можливо, принаймні хоч поспілкуватися, поговорити, примиритися. Якщо ми не праві відносно тих людей, якщо ми десь когось поранили, можливо, ми почули біду, проблему в тій чи іншій сім'ї. Друзі, ми маємо сьогодні здати екзамени на багато різних речей. Коли ти чуєш про брата і про сестру щось погане, в тебе в серці, знаєте, тьокнуло як біль чи тьокнуло як радість. Тобі сподобалося, що ти дізнався про брата чи про сестру, що в проблемі, чи твоє серце заболіло, тобі плакати захотілося, скажу, стоп, я піду поплачу за брата чи за сестру, якщо це правда. Чи я посміюся разом з тобою. Брати і сестри, це все екзамени, і це все говорить про те, сигналізує, чи я Божий, чи ні, чи я сьогодні Ісусу Христу належу, чи ні, чи я народжений згори, чи ні, чи я відступив від Бога, чи не відступив, чи я живу сьогодні Богом, чи не живу, чи сьогодні дійсно мій брат і мій сестра, вони для мене брати, сестри, чи вони для мене взагалі просто тимчасові люди. На жаль, я побачив за 10 років в церкві Благодаті багато-багато людей, на жаль, вони були тимчасовими. На жаль, вони багато хто не показав свою любов один до одного. Багато проблем таких було, яких могло б не бути. Тому що не захотіли поріднитись, не захотіли сьогодні прийняти один одного, полюбити, покрити любов'ю. Брати і сестри, ми не маємо сьогодні в церкві ділитися на таборів. Святих і не дуже святих, лівих чи правих. Ми не маємо сьогодні дозволяти дияволу, оце, знаєте, групіровки різні робити, ні. Ми маємо сьогодні розбити це все в ім'я Ісуса. Якщо ти любиш і ти бачиш, що хтось дійсно неправильно поступає, знаєте, об'єднуємося, ідемо, спілкуємося, працюємо, говоримо з цими людьми, любов являємо, но не тикаємо пальцями, не дивимося свисока. Ей, хто ти, що ти, що ти робиш тут взагалі в цій церкві? Це неправильна позиція.
Ми руйнуємо кожен сам себе. Ми самі втрачаємо багато благословіння. Це неправильна позиція. Боже, допоможи сьогодні нам усім зрозуміти, що Бог не приходив і не розмовляв сьогодні з нами дуже боляче і дуже важко. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, зітри беззаконня мої. Багаторазово обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня мої я визнаю, і гріх мій переді мною невпинно. Проти тебе єдиного я згрішив, і перед очима твоїми вчинив я лукаве. Тому справедливий ти у вироку своєму і в суді своєму бездоганний. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху народила мене мати моя. Ось ти возлюбив істину в серці та у внутрішність мою явив мудрість твою. Окропи мене ісопом, і буду чистий, обмий мене, і стану біліший за сніг. Амінь. Брати і сестри, якщо у нас є проблеми ці, у нас є Бог, який давно очікує, з радістю прийде сьогодні і нам допоможе. Нас зцілить, простить, омиє, очистить і оправдає. Бог сьогодні хоче, щоб церква його була досконалою, щоб церква була святою, непорочною, щоб ми були з вами сповнені Духа Святого, правди і істини. Ісус Христос, Він не даремно прийшов на цю землю. Він віддав своє життя за нас, щоб ми жили, щоб ми жили щасливо на цій землі, щоб ми вільно жили, щоб ми вільні були від гріха, від беззаконня, від смерті, щоб ми звільнені були від цього всього, Бог нам подарував. І сьогодні ми маємо з вами сказати: Боже, я хочу бути миротворцем, я хочу говорити і промовляти тільки добрі речі, хороші речі. А якщо я йду, обличаю, то я не буду обличати за спиною, а буду йти до лиця, казати, як слово вчить, спочатку один на один, потім візьму свідка. Якщо не послухає свідком, проговорю, я все зроблю, щоб брата мого спасти чи сестру. Друзі, ну коли ми вже обговоримо, наговоримо багато чогось про ту чи іншу людину, вже не потрібно йти, та людина не прийме тебе. Вже не потрібно, вже потрібно каятися, спочатку очищатися і, можливо, вже когось другого, іншого просити, щоб пішов, поговорив з тою чи іншою людиною.
По-іншому не буде. Хто повірив чутому від нас, Ісая 53 розділ, і кому відкрилося рамено Господнє? Бо він зійшов перед ним, мов пагінець, і мов паросток із сухої землі, немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили його, та не було у ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби. І ми відвертали від нього лице своє, він був зневажений, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги. А ми думали, що він був уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші і мучений за беззаконня наше. Покарання ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілилися. І усі ми блукали, як вівці, кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини усіх нас. Знущались над ним, та він страждав добровільно і не відкривав уст своїх, немов агнець зведений він був на заклання. А як вівця перед стрижінням безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Друзі, чому Бог поклав на серце мені прочитати зараз це місце після псалмів? Я хочу запитати кожного із вас, якщо ви прочитали Новий Заповіт і не один раз, підскажіть мені, де і в якому місці Ісус Христос принижував якусь людину чи про неї говорив погані речі. Хоч одна історія, де Ісус просто когось відкидав. Коли привели до нього блудницю, Він мав моральне право сказати їй все, що угодно. Но він жодного натяку, він жодного слова не сказав їй, як ти могла, що написано, що Мойсей написав, що Бог написав. В заповіді в неї не запитував. Він почав зразу стратегію захисту. Хто з вас, каже, без гріха? Кинь у неї камінь перший. Брати і сестри, дорога церква, невже Бог не знає, що ми з вами люди? Що як Давид казав, що я народився в гріхах, беззаконнях. Невже Бог не знає, що Слово Боже сьогодні нам всім відкрило, що ми сюди прийшли на цю землю, народившись, ми вже грішники, у нас вже в ДНК є цей гріх, і вже ми, знаєте, переживаємо, знаєте, смерть, вже цей зародок є в кожному із нас. Невже Бог цього не знає? Знає.
Но коли ми з ним в завіті, Бог каже, покличте, покличте всіх, хто за мною в завіті, хто заключав завіт за мною при жертві. Друзі, ми заключали завіт з Богом, ми були навчені чи ні? Бог до нас доніс істини чи ні? Доніс істини. Ми все знаємо, як що робити, а що не робити. Чи Бог дав нам свободу від гріха? Чи Бог дав нам сьогодні право вибору? Бог дав нам все. І звільнив від гріха, і дав право, і дав правильне вчення. І тут в Слові Божому написано, що Бог, Ісус, коли висів на хресті, коли його вбивали, коли над ним знущалися, Він нічого їм не казав, Він мовчав. Брати і сестри, я уявляю, якби любого тут із нас почати з святого, тут виговор робити, а не дай Бог ще бити, це був би страдалець такий, що він би так би всім би нам сказав би, чи сказала би вона, весь світ би знав би про це. Хоча та людина була права 100%. Ісус Христос був прав 100%. Но Він нічого нікому не сказав. Він стояв в молитві. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що саме завдяки Ісусу ми сьогодні сидимо тут. Саме завдяки Ісусу ми будемо в Царстві Божому. І саме ми маємо схоже бути на Ісуса, щоб бути там. Бо сьогодні можемо багато розуміти, Ісус зробив, Ісус прийшов на цю землю, Він взяв наші гріхи, хвороби, прокляття, Він помер, Він зробив все, Він подарував нам спасіння, благодать Його в дії. Далі все хорошо, все, Ісус, Ісус. А наша відповідальність яка ж? А ми що маємо робити, брати і сестри? Що ми маємо сьогодні робити? Наша відповідальність яка? А наша відповідальність дослідити це слово. Бог сказав, бо цим словом ми будемо і спасатися, і осуджуватись. Все буде через це слово іти. І тут написано, як ми маємо жити і що ми маємо робити. Читаю останнє місце про Ісуса Христа, про жертву досконалу. І молимось. Післання до євреїв, 10 розділ з 5 вірша. Тому, приходячи у світ, він говорить, жертв і приношень ти не захотів, але приготував переді мною тіло, приготував мені тіло, все спалення і жертви за гріх не були угодні тобі. Тоді я сказав, ось іду я, як на початку сувою написано про мене, виконати Боже волю твою, говорячи вище жертвоприношень і дарів, і все спалень, і жертви за гріх, які приносяться за законом, ти не захотів і не благоволив. Потім він сказав, ось іду виконати Боже волю твою. Він усуває перше, щоб установити друге. За цією то волею ми освячені через приношення тіла Ісуса Христа один раз і назавжди. Амінь.
Я хотів би разом з церков'ю звершити молитву. Молитву освячення, молитву покаяння. Якщо ми відчули, де в чому Господь сьогодні через Слово Своє дорікає, нагадує, і нагадав, можливо, те, що ви думали, мабуть, Бог давно вже забувся, за десятки років комусь Бог нагадав раніше. Ви досі не звільнилися від того гріха, від того почуття, не маєте миру в серці. Дорога душа, приклади всі зусилля, залиш. Покайся перед Богом. Попроси, хай Він допоможе сьогодні розв'язати ту чи іншу проблему. Якщо потрібно простити, прости. Якщо винуватий ти чи винуватий хтось із нас, і ви в силі сьогодні вирішить знайти ту людину, зателефонувати, попросити, можливо, пробачення, прийти до миру, зробіть це. Ви побачите, скільки ви виграєте. Ви побачите, скільки благословіння будете отримувати. Життя, воно буде наповнене іншими, такими, знаєте, хорошими кольорами щастя, радості. Благоухання буде приємне. Не буде смердіть уже. Бо як тільки згадуєте, зразу смердить. А будете згадувати вже як перемогу. Звільнилися, вільні. Давайте піднімемося на наші ноги. Кому потрібна така молитва? Я хочу запросити вас наперед, і ми помолимось про це. Будь ласка, пройдіть, і ми помолимось.